Вітаю! З вами я, лікар-дерматовенеролог Ярослав Лата, і хочу поговорити з вами про деякі аспекти догляду за вашою шкірою. Крем Колаген Boost. Абсолютно цікавий продукт, тому що кремова форма забезпечує більш глибоку пенетрацію і в більш глибокі шари шкіри. Ви можете застосувати його в комбінації з сироватками, закриваючи їх поверх, або як монопідхід у своєму догляді. Він містить в собі тетра і три пептид, які стимулюють синтез колагену, але на четвертий тиждень регулярного застосування два рази на день. І так само тут є рослинні екстракти, які потенціюють активність ваших клітин в шкірі і сприяють синтезу нових волокон колагену. Коли його треба застосовувати? Якщо ви помічаєте втрату пружності шкіри, формування дряблої сіточки зморшок, тоді цей засіб буде саме для вас.